Ось такі прильотики тут. Яка ямка. Хроніки апокаліпсису називається. Дерева покорчовані, ями п'ятиметрові. То маленька. А ну-ка гляну, що це тут. А це до нас прилетіло, що ми взагалі прифігіли. Йой-йой-йой. Ви бачили, що це може бути? Авіабомба, походу. Чи не знаю, С триста, мабуть, таке не зробить. Якось ще кусок хати ціліло. І нашої кусок ціліло. Таке. Так і живемо, друзі. Подяка нашим сусідям за таку красу.